Вшанувати пам'ять жертв голодоморів та зібрати кошти для військових. В Івано-Франківську відбувся благодійний флешмоб «Сто Катрусь». Його організували доброчинці громадської ініціативи Галичини. Вони зібрали кілька десятків жінок, які носять ім'я Катерина.
Є така традиція, що якщо стати між двома людьми, в яких є одинакове ім'я, то і загадати бажання, то воно має обов'язково здійснитися. Тому віримо, що зараз долучаться до нас ще більше людей і об'єднаємося, візьмемося за руки і будемо загадувати бажання на перемогу.
Доєдналась до флешмобу і Катерина Яцюк разом з бабусею, теж Катериною, якій 86 років. Нині вона найстарша учасниця акції, і на її життєвому шляху це вже друга війна.
Вона народилася ще до початку Другої світової, вона її пережила ще дитиною, а зараз, на жаль, вона знову бачить це на власні очі. Ми відгукнулися на заклик зібратися всім катрусям після нашого чарівного свята сьогодні тут, для того, щоб допомогти дівчатам зібрати кошти на такмед. І ми щиро сподіваємося обоє з бабусею, що наступного року ми тут зберемося в більшому колі і ми вже будемо збирати кошти не на такмед, а на святкування нашої перемоги.
Під час заходу волонтери збирали кошти на придбання засобів тактичної медицини для Збройних сил України. Вже кілька місяців в громадській ініціативі Галичини триває акція «Мільйон на такмед». За ці гроші, каже благодійниця Людмила Лінник, можна укомплектувати 200 аптечок.
Ми укомплектовуємо аптечки поступово, тобто ми не чекаємо, коли в нас збереться мільйон, і ось ми купимо 200 готових аптечок. По-перше, складові для тактичних аптечок купити надзвичайно важко. Ми за ними постійно, можна так сказати, полюємо. Ми співпрацюємо з багатьма постачальниками, з виробниками, слідкуємо за цінами, моніторимо ціни. Наприклад, ми бачимо, що є можливість купити 100 турнікетів по хорошій ціні, ми їх швиденько купуємо. Так? Чи є можливість купити 100 підсумків, теж по хорошій ціні, ми їх швиденько купуємо. Ось таким чином ми це купуємо. У нас є деякі складові аптечок, у нас вже є, ми вже їх придбали завдяки тому, що зібрали кошти. Якісь ми постійно докуповуємо. Відправляємо ми аптечки по-різному. Буває таке, що так склались обставини, людина десь не була готова чи не подумала про це, їй вже треба їхати десь туди на передову, а вона така: ой, а в мене ж аптечки немає. Так? Тому бувають такі індивідуальні запити, коли звертається окремо боєць і просить: дайте одну аптечку.
Учасники акції запалили свічки і пом'янули пам'ять жертв голодоморів в Україні, а потім спільно загадали бажання, найзаповітніше – про перемогу над окупантами. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».